Ми підходимо до однієї братської могили. Два бійця тут двадцять дев'ятого гвардійського повітряно-десантного полку. Точне місто бійця, експертизи робити треба. Тут е, похоронений е, невідомий пілот. Це член екіпажу е, бомбардувальника, якого збили в сорок першому році. Його збили туди далі, в лісі, він заверився на дереві, жителі його зняли на підводі, привезли сюди на глибоку, але він не вижив, тому його похоронили тут у лісі. Загалом дослідницька робота почалась з історії нашого села. Як бачите, тут книжок багато, і в кожній книжці про війну, яка проходила на цій місцевості. Я житель села Мале Старосілля, народився тут, закінчив школу тут, в Балаклеї середню, потім поступив у військове училище, закінчив, служив, поступив у військову академію в Києві, навчався, потім теж служив. Далі я уволився, в Росії не захотів служити, з важким трудом через однокурсника перебрався на Україну. Історією я вже давненько зайнявся. Першу книжку я вручну писав, ручкою, на папері, одне за одним, і так пішло, поїхало. В результаті ви бачите, скільки інформації тут закладено. У мене тоді виникла ідея зробити музей під відкритим небом. Приміщення нема, рішив отак зробити, як я зробив. Музей сільський, тому що всі експонати люди сюди зносять. Я вже впорядковую трошки. Я тут показав, як робились хати. Ну, хати як робились, то більш крупні такі колоди брались, зв'язувались із матеріалу, який не гнив. Потім робився паз, вставлявся стовп із тим, із шипом, і вгорі так само обв'язували. Закидка робилась, потім дранка робилась по закидки і обмазувалась глиною. Всередині ми бачимо тут дуже багато всяких речей. Чемодани, з якими люди їздили, це і воєнні, і довоєнні, е, різноманітні горшки. Що інтересно, це е, сито кожане.
Тут був Бондар, у нього невеликий кожевенний завод був. Е, учасники поповнення музею під відкритим небом. Кожне прізвище я заношу. Там старовинні різні вещі. Взуття раніше робили вручну, тому оце такі колодки мали, виробляли, шкіряні невеликі заводи мали, вичиняли кожу. У нас тут було виробництво, виробляли отакі колеса. От, це інструмент натягувач називається, натягували обода на колеса. Камінь льодовикового періоду, морена. Тут різноманітні цегли мені приносять теж. Володимирська економія, Юрова гора шістдесят першого року, п'ятнадцятого року, Буда Орловецька. Є цегла із старого лісництва, це Лондон. Там жив німець Любрик. У нього така кахвельна плитка була стародавня. От. Але в тому районі ми знайшли вогнетривку цеглу таку цікаву теж. От. Плитка така в нього була на полу. Експонати в музей. Ось пан Черкасов нам Дігтярьова пулемет дав. сорок перший сорок п'ятий роки фляги. Там, де показано червоним, оце ми це все, всю оце територію обійшли. Ми знаходимося на горі Сисина, з якої видно весь театр бойових дій по визволенню нашого села. Якщо указати по підрозділам, то тут наступав вісімнадцятий полк, в кінці села двадцять дев'ятий. Тут стояла пушка німецька, до неї боєприпаси підносили знизу по траншеї. У цьому районі оце, от, тут знаходяться два бійця, які тут поховані. Колись тут була братська могила, її об'їжджали, оборювали. А потім один тракторист взяв та її розорав. А може, йому сказала влада розорати, щоб не мішало. Своєю ініціативою такі робив дощечки і своєю рукою підписував. Тут указано п'ятдесят кроків на захід. Сюди наступав вісімнадцятий полк через оцей весь ярок. Ну і люди загинули тут. Хто тут, хто там, хто далі. Як бачите, тут вже нічого не видно, але якщо придивитися, отут невеликий горбик є. Оце він тут і похоронений.
До мене теж приїжджають і учні, і е, різноманітні, як кажуть е, по-руському, путники. От, і ті, що пішком ходять або на велосипедах заїжджають і теж роздивляються. От. А деякі не тільки заїжджають, а потім і завозять ще і різні експонати. Для людей. А що для мене? Я вже своє одробив, як кажуть. Книжки написав, музей зробив, е- збірник пісень е, теж зробив. От. Так, а може ще якась ідея появиться, то тоді буду втілювати в життя.